Всім привіт! А давайте з вами подивимось, в чому полягає план Володимира Зеленського щодо закінчення війни. В чому насправді полягає план Володимира Зеленського щодо перемоги або закінчення війни? В чому саме полягає його план? В хитрих діях. В хитрих діях, там, де потрібно, щоб швидко акумулювали зусилля, як мінімум три сторони. Тобто спільна дія, там, де необхідна якась допомога також, бо тут без іншої сторони не обійтись, щоб швидко спричинити башту, швидко спричинити руйнування, мабуть, на Росії. П'ятірка жезлів, туз кубків і карта Сонця. Ну, з одного боку, тут спровокувати певні цікаві дії на Росії, доволі яскраві по п'ятірці жезлів. З іншого боку, отримати певний ресурс матеріальний для перемоги. Є карта перемоги. Ну, тут це дуже зав'язано на певного пентакливого короля, тобто на, на певного керівника, який саме володіє цими ресурсами. В чому ще полягає план Володимира Зеленського? Бо я бачу, що тут розрахунок йде на певний ресурс, на співпрацю, на швидку башту там в нас була, і на проблеми, які створити всередині Росії. В чому ще полягає план Володимира Зеленського щодо закінчення війни? Ну, змусити, змусити ворога відмовитись від військових планів, змусити його відмовитись від війни. Двійка мечів, смерть і правосуддя. Тут ще прийняти якісь такі доленосні рішення для Росії в плані законодавства, юстиції, тобто або якихось обмежень, або прям таких резолюцій для Росії болючих доволі. Ті, які унеможливлять її продовження військових дій. Нанесення певних ударів, бо є туз мечів, двійка жезлів, лицар жезлів і ще просування на певному напрямку. Що тут четвірка мечів? А тут е, замороження певної співпраці з Росією в певному... Там, де Росія відчуває себе безпечно, там, де є обмін певними товарами з іншими країнами. І тут поставити це на паузу, хоча б на якийсь час.
І тут ще є, можливо, або поставки певних військових товарів, або якихось там запчастин, бо є королі мечові, це військові, і лицар Пентаклів може показувати певне переміщення окремих там товарів. Можливо, зробити так, щоб там експорт, який йде з інших країн, який в тому числі використовується там в російських ракетах, щоб його унеможливити. Змусити Росію в, від війни відмовитися. Ну, давайте так. Нічого нового, дуже такого нового я не бачу в ньому. Давайте запитаємо, там, можливо, саме номенклатурні якісь питання цікаві і е, якісь рішення саме на законодавчому рівні, які повинні бути швидко прийняті, і вони повинні бути болючими для Росії. Давайте так, як сприймає США план Володимира Зеленського щодо закінчення війни? Як США цей план сприймають? Ну, йдуть розмови про це, бо є двійка кубків. Але це авантюра, певна, і є момент того, що можуть бути неочікувані наслідки від цього. Але вважаю, що це доволі прийнятно, бо маг – це той, хто з певним хистом може робити те, як вважає за потрібне, проте тут є недовіра, або вони можуть вважати, що це ризикований план. Проте вони його обговорюють. Щодо прийняття цього рішення, вони його обговорюють. Яким вважають в США план Володимира Зеленського щодо закінчення війни? Не дуже він подобається, і він, певно, дороговартісний, не дуже хочеться витрачати на це кошти. І тут ще, до речі, є якась певна або розвідінформація, або ще щось таке, там, де необхідно надати щось важливе, але не дуже хочеться. І тут є королева Пентаклів і карта місяць, є ще або приховані моменти, або, наприклад, накопичення певне, яке повинно відбуватися за місяцем приховано. І тут ще все одно є також люди, які не дуже в цьому зацікавлені або не дуже хочуть, щоб так сталося. Загалом є сумніви. Є сумніви, є ті моменти, які не подобаються, і з огляду особливо на дороговартісність для США цього плану. Добре, давайте так. Чи буде втілено в життя цей план Володимира Зеленського, який він презентував в США? Чи буде цей план втілено в життя? План завершення війни.
Ну, я б не сказала, що в повній мірі. Двійка мечів, світ і сімка мечів. Зріє якесь хитре завершення цієї війни. Тут якась навіть така зупинка на законодавчому рівні, яка може відбутися доволі швидко, бо є вісімка жезлів. Не дуже хочуть витрачати кошти, бо є вісімка мечів, четвірка пентаклів – це жадібність. Саме той план, який Володимир Зеленський презентував щодо завершення війни, щодо перемоги України, чи буде саме цей план введено в дію, чи буде саме за ним все йти? Ну, я думаю, все ж таки, що ні, що тут будуть певні правки або щось буде змінено. Бо тут п'ятірка мечів, королева мечів, дев'ятка жезлів. Ні, не думаю, що саме по цьому плану буде йти. Є Верховна Жриця, десятка жезлів і п'ятірка кубків, скандали певні. І тут ще певна кулуарна робота, яка йде, десь по якихось моментам нас будуть зупиняти, казати, що це неможливо виконати. Тобто до цього плану будуть ще вноситися корективи. Його будуть коригувати. Як взагалі для Володимира Зеленського пройде поїздка в США? Як взагалі для нього пройде на наступному тижні поїздка в США? Наскільки успішною вона буде? Ну, шістка жезлів в зірці, тобто з перемогою, в майбутнє з перемогою. Але тут є диявол і є ієрофант. Тут цікаво, диявол може ставити певні обмеження щодо все ж таки певних агресивних дій, певних наступальних дій або ударів по території ворога. Бо є ієрофант і лицар мечів, але вони під дияволом. Все одно якісь обмеження. Тут є світ, лицар кубків і правосуддя. Ну, загалом тут буде певне рішення, воно буде непогане. Можливо, навіть буде виділення якогось там або пакету допомоги, або чогось такого, бо, ну, важливо. Е, може бути узгодження певних важливих моментів також для нас. Але тут в активності, там, де безпосередньо необхідні швидкі, такі дуже активні дії, там може йти четвірка мечів, це певні паузи. Але в перспективі я на них уточнюю, шістка жезлів і карта зірка все ж таки буде виконана. Тобто не всі ті речі, які він очікує отримати від США, будуть отримані вчасно, не все буде зроблено вчасно, бо є четвірка мечів, а вона про те, що треба полежати трошки, відпочити, подумати, дати Путіну певний час підготуватися до цього, а потім зробити. Як загалом для Зеленського пройде його поїздка в США?
Не буде сказано те, що Зеленському розіб'ють серце, бо є трійка мечів і карта місяць. Про це не буде сказано. Чому? Бо жлоби. Четвірка пентаклів, трійка пентаклів – це оце співпраця, тобто там, де потрібно, вплив трьох. От тут будуть просто казати, що денег нет. Денег нет. Королева пентаклів, помірність і е, паж кубків. Мені не подобається карта помірності, бо вона наповнює скарбничку, наповнює ресурсну складову, дуже затягуючи час. Проте будуть якісь приємні заяви або якісь приємні рішення. Лицар мечовий каже про те, що у Зеленського буде привід злитися. Далі, давайте запитаємо з вами, як пройде для Зеленського зустріч з Байденом, з Трампом та з Камалою Харріс на наступному тижні. Як для Зеленського взагалі на наступному тижні пройде його зустріч з Байденом, його зустріч з Камалою Харріс та його зустріч з Трампом. Дев'ятка жезлів буде захищати себе з Трампом. Імператриця, сімка пентаклів і двійка жезлів. Нічого конкретного. Тобто будуть спілкуватися щодо України, будуть знаходити... Він, Зеленський, по факту цієї зустрічі, він буде в очікуванні якогось рішення зі сторони Трампа або якогось бачення зі сторони Трампа. Трамп, я так розумію, що не дасть ніякої конкретики, він нічого такого прицільного, конкретного не скаже. Бо тут, як Україна в очікуванні певного рішення щодо Харріс. Ну, тут може бути рішення якесь вольове щодо певних санкцій відповідно до Росії. Ну, тут не знаю, наскільки Байден прям там активно приймає в цьому участь, бо тут як він як так трошки осторонь цієї всієї теми, бо є відлюдник, це наче як людина взагалі сама в собі. Не можна тут нічого сказати, бо тут кожен при своєму. Два короля і відлюдник, тобто якось взагалі так не, не про певну там якусь конкретику. А чи наважиться Джо Байден перед тим, як піти в історію, чи наважиться він на якісь активні рішення, активні дії, які б допомогли Україні перемогти швидше? Чи очікувати нам від Джо Байдена певних активних дій для допомоги Україні?
Ну, багатого не треба чекати, бо є п'ятірка мечів, трійка мечів. А, ну тут, якщо для Росії двійку мечів, п'ятірку мечів, ну добре. Якщо для Росії якусь таку створити ситуацію, яка змусить її задуматися про свій програш. Чи очікувати від Байдена якогось рішення? Ну, він по сонцю ще повинен е, певну якусь таку вольову позицію висловити, бо є сонце і тут жезлів прийняття якогось дуже важливого рішення. Е, я б не очікувала дуже багато, бо тут є чотирка мечів, дев'ятка кубків. Е, це доволі хворобливий стан, і на зараз йде ще прийняття рішення, і з поглядом в майбутнє, наскільки воно не завадить, наскільки воно буде на часі, чи приймати, чи не приймати, бо тут, так, Тутанхамон трохи відпочиває. Але Україна теж, я так розумію, що незважаючи на те, що нам дуже важко, але ми просимо певний ресурс, просимо прийняття певного рішення, і незважаючи от на цю четвірку мечів, це треба, типу, там, переспати з цією ідеєю, але і обмеження можуть бути, до речі, і важко може бути, але ресурс якийсь дадуть, і рішення якесь ще буде прийнято. Я не думаю, що воно буде прям дуже-дуже крутезним, бо ці карти все ж таки кажуть про те, що ще вирішують, ще не вирішили, але ще щось яскраве від Джо Байдена, який йде в історію, ще можна чогось очікувати наостанок. Які загалом будуть наслідки для України та для Росії від тих перемовин, які матимуть місце на наступному тижні в США між Зеленським та керівництвом Америки? Які будуть наслідки саме для України в довгостроковій перспективі, для України наслідки та для Росії? Які будуть наслідки від цього для Росії? Для України, для Росії. Тут більше для Росії наслідки, бо тут колісниця, відлюдник і королева жезлів. З одного боку, це військовий рух для, на тимчасово окупованій території, або ще військовий рух на територію Росії. Я не виключаю цього, бо тут відлюдник і карта Росії. А це активні військові дії або якась така навала. Щодо самої Росії, обмеження, важкість і страх. Це можуть бути санкції, це може бути скрутне становище, це може бути ще залякування і взагалі такі обставини, в яких, ну, можна вішатись. Тут ще башти тільки не вистачає. Ну, Чи буде Зеленський повною мірою задоволеним результатами тих перемовин, які будуть в нього на наступному тижні в США? Чи буде він цілком задоволений результатами? В очікуванні перемоги і якогось ресурсу. Тут надія, сподівання на те, що будуть прийняті швидкі рішення. Ну, тут, з одного боку, є диявол, він може казати про те, що гра набуває таких певних дуже хвилюючих обертів, проте все одно є певні обмеження в нових діях, які можуть бути в нас в домі застосовані, можуть бути також обмеження. Я не виключаю, що можуть бути дуже гучні заяви з приводу підтримки, з приводу єдності, з приводу, наприклад, НАТО якогось приєднання. Тобто такі якісь гучні заяви, вони можуть звучати, це буде дуже красиво, це буде прям солодко. Проте тут є моменти того, що від певних навіть рішень, які можуть бути озвучені з часом, можуть їх підрихтовувати, змінювати, є повільність, бо є лицар Пентакливий. Там, де потрібно швидше, там йде повільність, бо він на інвалідному візочку, на жаль. Ну, будемо сподіватися на краще. Чи взагалі керівництво США нинішнє зацікавлене в тому, щоб завершити війну в Україні, щоб Україна перемогла в цій війні? Чи вони зацікавлені в тому, щоб війна якнайшвидше закінчилася? Ну, тут з однієї сторони карта швидкої перемоги, шістка жезлів, сонце і вісімка жезлів, тобто якась швидка перемога, якась, ну, така яскрава дія. Вони зацікавлені в тому, щоб була якась дуже така швидка, яскрава дія, яку можна буде в тому числі використати для того, щоб вдягнути собі медальку. І тут є ще хитрість, є підступність певна, сімка мечів. Їм це також треба для того, щоб була в них гарна повістка дня, паж кубків. Щоб було чим вихвалятися. Не можу сказати, що вони не зацікавлені, вони зацікавлені, але в такому, знаєте, якомусь ефекті вау. Що вони для цього роблять? А чи роблять вони для цього ефекту вау достатньо?
Ну, як сказати, двійка жезлів і двійка мечів. Ні. Ну, наразі ні. Тут є такі питання, які неможливо вирішити. Одне проти інш-, проти іншого. Двійка жезлів. Як подивитись? Планування. Ну, коротше кажучи, все. Дуже дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже на день ближче до нашої перемоги, і не дивлячись ні на кого і ні на що. Головне, будь ласка, бережіть один одного. І на все добре.